21-річна Алексіс Кроуфорд вивчала соціальне та кримінальне правосуддя в університеті Кларка в Атланті. Дівчина зростала в містечку Афіна у штаті Джорджія. У неї були турботливі батьки, 5 братів та 4 сестри. Всі вони неймовірно були близькими. Дівчина переїхала, коли вступила до університету. Живши лише за 1,5 години їзди від батьківського дому, Алексіс підтримувала щоденний зв'язок зі своїми близькими. Вони описували Алексіс як красиву молоду жінку, яскраву особистість та геніальну студентку. Окрім того, що Алексіс вивчала кримінальне правосуддя, вона також була художницею. Коли дівчина не була зайнята виконанням домашніх завдань чи підготовкою до іспитів, Алексіс проводила свій час, малюючи скетчі. Але одного дня світ родини Кроуфорд безповоротно змінився. На календарі було 30 жовтня 2019 року. Однієї миті Алексіс сміялася, говорячи по FaceTime з мамою, а наступної вона ніби розчинилася в повітрі. Через 9 болісних днів правда вийшла назовні. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Минуло 9 болісних днів після тієї останньої розмови по FaceTime. І от Алексіс знайшлася. В парку в окрузі Декалб. Її холоднокровно виконали рано вранці на Хеллоуін. Сім'я Алексіс була шокована, коли дізналася, що однією із винуватців жорстокої і страшної смерті їх доньки була людина, яка проводила багато свят у їхньому домі. Найближча та найвірніша людина. Хіба таке може бути правдою? Але все по порядку. На першому курсі університету Алексіс познайомилася зі своєю однокурсницею Джордін Джонсон. Джордін виросла в маленькому містечку Оберн-Гілз, штат Мічиган, де її батько був церковним дияконом і по сумісництву співробітником правоохоронних органів. Алексіс і Джордін одразу знайшли спільну мову. Вони стали найкращими подругами, а згодом переїхали в спільну квартиру в Heritage Station, житловому комплексі, розташованому всього за 5 хвилин від кампусу.
Алексіс навіть запросила Джордін познайомитися зі своєю сім'єю в Афінах. Там її зустріли з розпростертими обіймами і поставилися до неї як до рідної. Після знайомства з родиною Алексіс Джордін проводила кожне свято з Кроуфордами. 26 жовтня 2019 року Алексіс, Джордін і хлопець Джордін, 21-річний Барон Брентлі, репер-початківець, вирішили зібратися разом і піти випити. Коли вони повернулися додому, всі троє були в стані сильного алкогольного сп'яніння. У якийсь момент Джордін стало погано, і вона пішла прилягти на ліжко в своїй кімнаті. Коли Джордін прокинулася через годину, вона спробувала увійти до ванної кімнати, але двері були замкнені. Вона постукала, і двері їй відчинив Барон. Хлопець був без сорочки. Алексіс лежала на підлозі ванної кімнати, непритомна в одному лівчику. Перше, що Барон сказав Джордін, було «я не торкався її». Між Джордін і Бароном почалася суперечка. Вона закінчилася лише тоді, коли Барон схопив ключі від її «Шевроле Круз» і поїхав геть. Джордін зателефонувала в 911. Дівчина повідомила, що її машину викрали, додавши недбало: «Здається, щось сталося з моєю подругою». Наступним дзвінком Джордін, який вона здійснила того вечора, був дзвінок подрузі своєї старшої сестри Брітані з проханням приїхати до неї. Коли Брітані приїхала, вона побачила, що Алексіс сиділа на підлозі і нестримно ридала. Алексіс розповіла Брітані, що зазнала сексуального нападу. Брітані негайно зателефонувала 911. Алексіс відвезли до лікарні Грейді. Перебуваючи в лікарні, вона подала на Барона заяву про сексуальний акт без згоди, стверджуючи, що він, можливо, скористався нею, коли вона була без свідомості. Алексіс розповіла поліції Атланти, що пам'ятає, як Барон торкався її і цілував, але в якийсь момент вона втратила свідомість. Коли вона прийшла до тями, то виявила, що лежить на підлозі у ванній кімнаті майже гола. Алексіс пройшла медичні тести, і їх результати підтвердили її побоювання. Сперма Барона була знайдена на її тілі. З невідомих причин Барон не був одразу заарештований за злочин. На свій захист поліція Атланти пізніше заявила, що Алексіс лише повідомила про непристойні дотики та поцілунки, а не про статевий акт без згоди. Неспроможність поліції затримати Барона виявилася фатальною, оскільки Алексіс зникла безвісти всього через 3 дні після зазначених подій. Якимось чином Барону вдалося переконати Джордін, що в ніч на 26-те він був настільки п'яний, що сплутав Алексіс з нею. Пара помирилася. Після винесення звинувачень проти Барона, колись кращі подруги Алексіс та Джордін більше не спілкувалися. Джордін зателефонувала кільком родичам Алексіс і повідомила їм, що ДНК Барона не було знайдено під час медичних тестів. А це була неправдива заява.
З того дня стало зрозуміло, що Барон користується незмінною підтримкою Джордін, а не її бідолашна подруга Алексіс. Після нападу Алексіс написала друзям, що їй незручно, і вона боїться спати у своїй спальні. Тому дівчина почала спати на дивані у вітальні. Алексіс тоді не знала, що людина, якою вона боялася, була всього за кілька метрів від неї. Її ворог ховався у спальні Джордін. Джордін потайки впустила Барона назад у квартиру 27 жовтня і дозволила йому залишитись в її кімнаті на наступні 4 дні. Без відома Алексіс, поки Джордін була на роботі або на заняттях, жертва залишалася в квартирі наодинці зі своїм нападником. У середу, 30 жовтня, о 15:23 Алексіс поспілкувалася зі своєю матір'ю Темі. Темі сказала детективам, що Алексіс сміялася і була в доброму гуморі. О 20:44 сестра Алексіс Олександрія написала їй СМС і запитала, які в неї плани на вихідні. Алексіс відповіла – ніяких. Олександрія надіслала повторне повідомлення, але відповіді так і не отримала. О 23:30 Алексіс була помічена на відео з камер спостереження в винному магазині, в рожевому худі і чорних штанах. Більше її ніколи не бачили живою. 31 жовтня сім'я Алексіс намагалася зв'язатися з нею, але їхні дзвінки та повідомлення залишалися без відповіді. Мовчання було болісним і жахливим. Алексіс завжди відповідала на дзвінки своєї сім'ї, навіть коли просто говорила, що зайнята і не може говорити. 1 листопада сім'я Алексіс заявила про її зникнення. Пізніше того ж дня поліція Атланти відвідала квартиру за межами кампусу, яку вона ділила з Джордін. Джордін розповіла детективам, що в ніч на 30 жовтня Алексіс попросила її відвезти до винного магазину. Джордін погодилась і відвезла Алексіс до магазину о 23:30. Вони повернулися додому о 12:30 ночі. Джордін стверджувала, що відразу пішла спати, оскільки у неї були рано вранці заняття, а коли вона прокинулась наступного ранку, Алексіс вдома вже не було. Джордін сказала детективам і родині Алексіс, що не знає, де вона і що з нею сталося. Це виявилося лише однією з багатьох неправдивих заяв, які вона робила під час розслідування. Детективи не змогли знайти в квартирі телефон Алексіс, банківські картки або студентський квиток. Телефонні записи показали, що її телефон був вимкнений десь між 2 і 3 годинами ночі. На цьому будь-які сліди Алексіс, здавалося, зникли.
Поліція Атланти розпочала пошуки зниклої студентки по всьому штату. По всьому кампусу і в сусідніх містах були розклеєні листівки. Батьки Алексіс звернулися до громадськості з проханням про безпечне повернення їхньої улюбленої донечки. Давлячись сльозами, батько Алексіс благав: «Я люблю тебе, дитинко, просто повертайся додому». Джордін навіть опублікувала фото флаєра на своїй сторінці в Інстаграм, а пізніше написала: «Я просто відчуваю себе безпорадною, моє серце зараз дуже болить». Близькі Алексіс незабаром дізнаються, що Джордін зовсім не була безпорадною. Насправді, вона була однією з тих двох людей, які знали, де Алексіс і що з нею сталося. Джордін намагалася грати роль стурбованої подруги, але детективи швидко розкрили правду. Коли вони обшукали квартиру Алексіс і Джордін, вони натрапили на невелику краплю крові на раковині у ванній кімнаті. За допомогою люмінолу вони знайшли сліди крові щонайменше в 5-6 різних місцях у квартирі. Камери спостереження з паркінгу житлового комплексу зафіксували, як Джордін і Барон сідають в автомобіль Джордін о 3-й годині ночі. А це суперечить її твердженню, що вона лягла спати о 12:30 ночі. Барон під'їхав заднім ходом до вестибюлю. Через 17 хвилин вони виїхали з комплексу і повернулися о 4:09 ранку. Детективи виявили повідомлення між Джордін і Бароном, в яких вона просила його знищити записи камер спостереження на парковці, підписавши «Зроби це». До детективів звернулася подруга Джордін. Джордін написала їй про пластиковий контейнер. Вона сказала, що її батьки позичили їй пластиковий контейнер, а тепер його немає, він зник. І Джордін попросила подругу зробити вигляд, що вона позичила контейнер у неї, на випадок, якщо батьки запитають про його місцезнаходження. Незабаром детективи дізналися про величезне значення зниклого смітника. 8 листопада детективи пред'явили Джордін докази, і вона зізналася в тому, що забрала життя у Алексіс Кроуфорд. Разом з батьком вона привела детективів до тіла. Тіло Алексіс було знайдено в парку Ексчейндж в окрузі Декабл. Вона була загорнута в синю ковдру, її руки були зв'язані рожевою толстовкою з капюшоном, в якій її бачила востаннє, а навколо шиї була обмотана синя футболка. Голова Алексіс була вкрита пластиковим пакетом для сміття. Поруч з її тілом лежав пластиковий контейнер. Згідно з заявою Джордін, після повернення додому з винного магазину 30 жовтня, вона зізналася Алексіс, що Барон жив в її кімнаті протягом останніх 4 днів.
Алексіс і Джордін почали сваритися. В якийсь момент Барон вибіг з кімнати Джордін і почав душити Алексіс. Після зізнання Джордін її та Барона заарештували. Джордін Джонс і Барон Брентлі були заарештовані у зв'язку зі смертю Алексіс. Барон зізнався детективам, що забрав життя Алексіс, але стверджував, що Джордін допомагала йому у цьому, одночасно з ним перекривши доступ повітря своїй колишній найкращій подрузі пластиковим пакетом для сміття. Алексіс боролася за своє життя. Їй вдалося прорвати дірку у поліетиленовому пакеті, але Барон продовжував стискати його, поки вона не перестала дихати. Барон сказав детективам, що знав, що це останні хвилини Алексіс, тому що її голос звучав так, ніби вона була в агонії. Після цього пара поклала тіло Алексіс у пластиковий контейнер, завантажила його в автомобіль Джордін і поїхали в Екшчейндж Парк, де вони штовхнули контейнер з пагорба. Від удару при падінні тіло Алексіс випало з контейнера. Пара повернулася додому невдовзі після 4-ї ранку, прибрали місце злочину і пішли спати. Наступного дня вони разом пішли на вечірку на Хеллоуін, ніби нічого не сталося. Згідно з матеріалами суду округу Фултон, Джордін Енджел Марі Джонс і барон Ренвік Брентлі були звинувачені великим журі у тяжкому злочині, нападі з обтяжуючими обставинами, неправомірному позбавленні волі і приховуванні смерті іншої людини. Барону висунули додаткове звинувачення в содомії за обтяжуючих обставин. Джордін і Барон наразі перебувають у в'язниці округу Фултон. Дати судових засідань ще не призначені. Окружна прокуратура округу Фултон не вимагатиме смертної кари. Поліція Атланти заявляє, що поки що не знає мотиву цього злочину. Але для більшості з нас відповідь цілком очевидна. Алексіс втратила життя через те, що повідомила про напад. Лише один з 4 подібних нападів у Сполучених Штатах реєструється. Те, що сталося з Алексіс, є однією з 3 головних причин, чому жертви часто не повідомляють про злочин – страх помсти. Незважаючи на те, що Алексіс мужньо повідомила про свого кривдника і намагалася не дати йому заподіяти шкоду комусь іншому, вона не отримала необхідної допомоги. Її смерть – це тривожний дзвінок, який нагадує всім, що злочини існують, а ігнорування заяв жертв має жахливі наслідки. Алексіс мріяла стати юристом і присвятити своє життя пошуку справедливості для інших. Тепер її сім'я бореться за справедливість для неї. Сподіваємось, що правосуддя візьме гору і злочинці отримають тюремний строк. Я щиро співчуваю родині Кроуфорд. Спи спокійно, Алексіс. Друзі, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.